Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде рубрика «Гадання по камінцям». Отож, для тих, хто дивиться перший раз, повторю. Ви вибираєте певний камінець, а я роблю прогноз на найближчі 7 днів. Да, дати я спеціально укажу в часовий проміжок, укажу в коментарях. Чому? Тому що відео, в принципі, буде актуальне, не треба до дати прив'язуватись. 7 днів будуть іти від моменту, коли ви відео побачите. Тобто, ну, воно ще і хто буде дивитися і через рік, воно і через рік буде актуальне. Ну, дивіться, вибирайте, який камінець вам найбільше відгукнеться, ото, значить, і ваш камінець. Зараз всіх представлю, потім дам там 5-10 секунд вибрати камінець, ну, кому буде більше, поставити паузу, кому треба буде більше. Так, ну і поїхали. Отож, що у нас тут? Морська яшма. Ось такий от гарний камінець, цікавий. Інь-янь, як я його називаю для себе. Далі, аметист. Далі, чорний агат. І далі кварц. Так, все, замовкаю. Даю час вибрати камінець, ну а далі почнемо. Ну що ж, поїхали. Перший камінець у нас морська яшма. Отож, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на тих людей, хто вибрав цей камінець? Хай скажуть руни правду. Манас перевернутий. Ансус. Наутіс перевернутий. Альгіс. Хагалас. І Перт. Ага. Що ми маємо? Ну, тиждень у вас буде насичений. Хто вибрав цей камінець, 7 днів найближчих. Отож, що в нас тут? Манас перевернутий, Ансус, Наутіс перевернутий, Альгіс, Хагалас і Перт. Веселий тиждень, відразу скажу, ну, в лапках веселий. Ну, хоча й позитивні новини будуть. Отож, що у нас тут? Відразу вам рекомендація довіряти собі і слухати, покладатись на себе, і, відповідно, слухати себе, слухати своє я, внутрішній голос свій, так?
Тому що щось, бачите, з людьми вам краще не співпрацювати. По певним причинам, тому що тут ось проглядається. Ну, в принципі, далі пояснив чому. Далі у нас, ну от, до речі, гарні новини вам також будуть. Попри те, це, знаєте, гарні новини, комусь може знак від вищих сил навіть, так? Хто там очікував, можливо, хтось просив вищі сили дати якийсь знак. Ну от, дивіться уважно, вас почули, мають дати вам знак. Ну і гарні новини, гарні якісь несподівані новини. До речі, також може бути з людьми з якимось пов'язано. Манас перевернутий, може якась людина із вашого минулого з'явиться у вашому житті знову. Може там у когось стосунки там якісь там розбіглись, розійшлись, знов таки, я ж кажу, з минулого ваша людина вам там якось з вами зв'яжеться, так? Чи там, можливо, старий друг об'явиться, про якого ви там уже й забули. Ну, одним словом, щось таке. Позитивне, в будь-якому випадку це про добрі новини. Але Наутіс будуть і, що називається, труднощі. Не без них. От, не без них, тобто це знак від вищих сил з одного боку. З другого боку, до речі, це ж урок певний, також від вищих сил. Тобто, ну, труднощі такі, які ви подолаєте, однозначно, ну, під низом перт. Тобто позитивно для вас завершиться в будь-якому випадку. А з одного боку. А з другого боку, труднощі, ну, які це все рівно руна долі, хоч і перевернута. Тобто, ну, це як це? Вищі сили вас направляють, да? І дають, відповідно, вам певний урок задля того, щоб, ну, ви пішли далі, виросли над собою, так би мовити, так? Далі у нас що? Альгіс. Ну, ось вам захист вищих сил. Тобто, труднощі не такі, щоб вас там знищити, що називається. Ні. Все там, все ви пройдете, у вас для цього все є. Ресурс у вас є. Однозначно. Ну, вищі сили за вас, ось. Вищі сили за вас, ну і рекомендація покладатись на власні сили. Ну, а зверху вам допоможуть, що називається. Ну, Хагалас, да, це от руйнація певних планів. Да, це руйнація певних планів. Щось може не вдатись. Ну, буває, знаєте, якісь несподіванки. Ну, до банального може бути, що там, не знаю, поломка якоїсь там техніки чи якоїсь речі, там, да, ось таке. Одним словом, Хагалас приходить. Ну, це певний хаос. Не зовсім це вірне трактування цієї руни. Ну, тут руйнація планів, якихось задумів, щось таке. Ну, до речі, може ремонт бути. Літо зараз, в принципі, чому ні? Може, якийсь ремонт там почнеться, да? До речі, також під цю руну підпадає. Бували в мене такі випадки. Ну і Хагалас під Ансузом. Знов таки, вищі сили у вас і тут. Щось то вони на вас уважно дивляться, да? Ну і, відповідно, під вищими силами у вас Хагалас. Тобто, ну, відносно контрольований, будемо так говорити.
От. Задля того якраз от звільнення від чогось старого, непотрібного, ну або то вже віджившого своє, так, і, відповідно, поява чогось нового, нових перспектив. Ну і ось у вас Перт, це от і удача тут, і ріг достатку, тобто от, хоч під наутізом, тобто випробування, але ресурс у вас буде. В результаті, ну, до речі, це ж і духовний рост. Ну і сакральні знання і здібності, хто практикує, відповідно, от. Тобто труднощі у вас тимчасові, і вони вас ведуть до росту, до еволюції. От. Ну і до періоду, як це, благодення, так, правильніше сказати буде. Тобто, бачите, загалом тиждень дуже цікавий, ну як тиждень, 7 днів, так, дуже цікаві, насичені. Ну і по кінечному результату позитивні, все-таки. Хоч незважаючи на Хагалас, ну не варто його боятись в даному випадку. Ну, а загалом все позитивно. У вас завершиться. Гаразд. Ой. Так, цей камінець відклав. Так, дякую за відповіді. Далі в нас аметист. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернута. Беркана. Єра. Урус перевернутий. Соло. І Ото. Цікаво. Добре. Що в нас тут? Що в нас тут? Райдо перевернута, Беркана, Єра, Урус перевернутий, Соло, Ото. Ну, початок не зовсім, а кінець хороший. Про що мова? Ну, обмежені можливості вам ідуть, так? З одного боку, а з другого боку, якесь роздоріжжя, ніби ви на якомусь, знаєте, виборі стоїте, яку ж дорогу вибрати, ось такого плану. Ну, до речі, якщо взяти чисто практичне, прикладне значення, ну, можливо, якийсь зрив якихось то поїздок, так? Ну, суто фізичне вже переміщення в просторі візьмемо, так? Тобто зрив якихось поїздок, якесь відкладання якихось то планів там. Одним словом, от. Чому, до речі, зрив поїздок? Та тому що щось тут брак сили і енергії з одного часу, а з одного боку, а з другого боку щось по здоров'ю може бути.
Тому, відповідно, на своє самопочуття зверніть увагу. Ну і, до речі, це ж рекомендація не, як це воно правильно сказати? Не рвати жили, що називається. Тобто розраховуйте свої сили. Чомусь то на найближчі 7 днів, бачите, у вас певний дефіцит буде сил та енергії. От. Ну, можливо, до речі, через певні проблеми зі здоров'ям. Незначні проблеми, відразу скажу, якщо так. Ну, не знаю, може алергія, там, може банальна застуда, там, чи ще там щось, не знаю, поперек там прихватить, там, чи щось таке. Тобто це не щось таке серйозне. Ну, ось Беркана, до речі, у вас певний. Хоч у вас, бачите, певні можливості обмеження, але тим паче щось відкриється в іншому місці. Певний у вас ріст і розвиток проглядається, однозначно. Ну, до речі, це про те, що у вас, навпаки, гарний настрій, гарне самопочуття. Ну, тут, знаєте, напевно, ну, різні люди дивляться, відповідно, у когось гарне самопочуття, а комусь варто буде звернути на здоров'я. Отак от. Ну, єра у вас, да, якийсь урожай, якийсь у вас, ну, може, збір урожаю як фізичного чисто, да, що природа, що Господь Бог послав, так і збір урожаю в більш широкому значенні, якесь завершення якоїсь роботи, якогось там проекту в такому плані. Якийсь процедур, до речі, може бути, чому ні. Поряд з Берканою це, ну, може, якісь там для краси процедури чи для здоров'я, щось такого плану. Одним словом, тут непогано. Хоч і певні обмежені можливості, хай там у вас якась поїздка там зірветься, чи щось таке, а загалом в інших справах буде успіх. Ну, про Урос сказав, не надривайтесь, економте сили і мудро їх розподіляйте. От, це вам така порада. Ось, напевно, через те і рекомендація, що ви на роздоріжжі і за багато всього хочете вхопитись. То от виберіть щось одне, те, що для вас найбільш важливе, і от туди оцю свою енергію і направте. І ось вам після того буде ось вам соло, перемога, успіх, іншими словами, по питанню буде, так? Ну, що вам, до речі, да, ось вам гарне самопочуття, <clears throat> певний ріст в якихось то областях, який вам принесе успіх, перемогу. Ну, в даному випадку і гарний настрій також, це про соло. І ось Отал, до речі, з чим у вас може бути успіх і перемога? Ну, це як спілкування там з рідними, з близькими, так? До речі, по стосункам у когось може бути, чому ні? В принципі, так, може. Ну і взагалі, якщо так взяти ще в ширшому аспекті, то це саме про власність. Хтось там, ну, знов таки, може покупка якоїсь там власності, так? Може оформлення якоїсь власності. Ну, одним словом, от, успіх вам тут світить, однозначно. Ось у вас, відповідно, завершення циклу падає успішне, хороше, вам вже урожай час зібрати. Ну, от дійсно, схоже на те, що якесь оформлення якихось там документів на якусь власність. Щось такого плану.
Ну, одним словом, непогано, але ось наголошую, сили економте і вибирайте той напрямок, де, ну, що найважливіше, не хапайтесь за все і одразу, бо сил не вистачить. А от якщо не будете хапатись, то ось вам перемога, ось вам успіх. Гаразд. Так. Так, дякую за відповіді. Тож у нас чорний агат. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає тих людей, хто вибрав цей камінець? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернуто. Гебо. Ну, дві руни потяглось. Ну, гаразд, що у нас тут? Альгіс. Отав. Хагалас. Беркана перевернута. І Ансус. Ага. Ну що ж, хто вибрав чорний агат, у вас теж 7 днів такі, цікаві й насичені доволі. Давайте про це по порядку. Що ми маємо? Райдо перевернуто, Гебо, Альгіс перевернутий, Отав, Хагалас, Беркана перевернута, Ансус. Про що мова? Ну і знову у вас якісь обмежені можливості йдуть з одного боку. Отут чітко як зрив якоїсь поїздки. От реально. Саме от зрив, тому що якийсь, ну, Хагалас, одним словом, прийде. Якісь непередбачені чинники, фактори, щось таке несподіване станеться, що вам доведеться якусь поїздку відкласти. З одного боку. З іншого боку, обмежені можливості. Теж. Чому? Та по Хагалазу. Теж щось втрутиться таке. Якщо не про поїздку мова, то якісь інші плани чомусь то відкладуться, чи то навіть зірвуться. Тому що щось непередбачене геть втрутиться. З одного боку. З другого боку, це також роздоріжжя. Тобто, ну, щось схоже, у вас якийсь вибір є, чи, можливо, що робити там, чи, ну, одним словом, вибор, якийсь, перед якимсь вибором ви стоїте на роздоріжжі, от не можете вирішити. Ну, от, схоже, Хагалас, знаєте, щось вас підштовхне до правильного рішення, так? З одного боку. Ну, знов таки, Хагалаза не варто боятися, але, звичайно, приємного мало, коли він в життя приходить. В будь-якому випадку. Добре, що у нас тут? Гебо. Ну, це, як, знаєте, дари якісь, ну, несподіваний подарунок може бути. З одного боку, а з другого боку, це партнерство певне. Ну, якась взаємодія вам буде однозначно. Ну, знов таки, обережно. От, до речі, таке враження, ніби у вас Вибір партнера, можливо. Тобто, що ви там романтичні стосунки чи якісь, ну, романтичні починаєте, чи думаєте почати, ніби вибір перед вибором партнера стоїте. В такому плані. Чи, можливо, ну, тут партнерство може бути і не лише любовне, а в більш широкому розумінні. Не знаю, вибор там фірми, яка вам там кондиціонер буде ставити, чи щось такого плану. Одним словом, от. Ну, варто зупинитись і задуматися, як слід проаналізувати. Тому що ось тут Хагалас. Це треба бути обережним в будь-якому випадку. Ну, ось, до речі, Альгіс перевернутий, да? Щось то у вас незахищеними будете себе почувати, з одного боку. А з другого боку, це якраз рекомендація про уважність. Уважність і обережність. Думати, думати і думати. Ще раз. До речі, уважність з чим? Да, ось отал, з майном, відповідно. З одного, ну, це і майно, це, до речі, рідні, близькі. Тобто, обережно спілкуватися із близькими. Тому що ось тут Хагалаз світить, це, знаєте, ну, скандал, і такий, якщо по Хагалазу, то такий може бути. Суттєвий. Ну, відповідно, от, думати, думати і ще раз думати, обережно себе поводити. Ну, з власністю так само. Думати, обережно себе поводити, щоб Хагалаз не настав. От, Беркана перевернута. Це, до речі, по здоров'ю може бути. Да, і по Хагалазу знов таки щось, ніби, знаєте, як різко прихопило. <laughs> Прострелила поясниця, ну, умовно кажу, перше, що в голову прийшло. Ну, одним словом, на здоров'я звернути увагу, тому що те щось може бути не зовсім добре по Хагалазу. Тобто щось, знаєте, різко-різко щось може трапитись. Ну, до речі, отут може вам і руйнація планів, обмеження можливостей через те, що щось, що називається, прострелило десь, да? Ну, умовно кажу, там, чи там простудились банально. Добре, ну і Ансус прямий. Відповідно, що це? Це гарні новини, не все у вас так погано. Ну і по результату, якщо взяти, завершиться також добре. Завершиться добре, це, до речі, гарні новини і якісь несподівані новини, в тому числі. Тобто, щось у вас, бачите, схоже, якась руйнація планів, тому що щось несподіване відбулося. А десь в іншому місці якісь і гарні новини є. Теж можуть бути несподівані, абсолютно. От. Ну і ще це, ну також знак від вищих сил. Якщо просили, якщо чекали, дивіться, можуть вам вищі сили дати знак. Головне його помітити і почути. Ну, хоча зазвичай, коли дають, то <laughs> тяжко його не помітити. От.
Отаким чином. Ну і Альгіс, знов таки, Альгіс перевернутий, тобто щось то ви себе не зовсім захищені почуваєте, але воно для вас гарно закінчиться в будь-якому випадку. Ну, до речі, ну у нас війна, ну не знаю, роботу ПВО почуєте там десь, чи там знищення шахеда банально, так? От. Ну, по результату для вас воно гарно завершиться. Тобто нічого тут такого нема. Ну і Хагалас для вас також відкриє якісь інші нові можливості, навіть якщо якісь плани і не вдадуться. Не варто його боятись. Загалом непогано. Так, ну і кварц у нас лишився. Добре, отже, дякую за відповіді. Скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть вони правду. Евас. Єра. Так, довертаю по часовій. Тейвас перевернутий. Так, дві руни. Що у нас тут? Перт перевернутий. Пуста руна. Райдо. Ага, Іса. Перепрошую. Що ми маємо? Евас, Єра, Тейвас перевернутий, Перт перевернутий, пуста руна, Райдо і Іса. Ну, цікаво. Набір цікавий. От. Тиждень, ну як, 7 днів у вас також будуть доволі насичені. Про що мова? Ну ось Евас. Це якийсь рух. Тобто якась вам схожа поїздка однозначно предстоїть. Ну, це про фізичне розуміння, якщо так. Якщо брати ширший аспект, то це, ну, як ріст може бути саме духовний, в такому плані. Не обов'язково це про фізичне. Не завжди навіть про фізичне. От. Ну, до речі, Єра. Тобто, якщо поїздка успішна поїздка, ось вона вам результат дає, вона вам урожай дає. Тобто, це і завершення якихось справ. Ну, от не знаю, може щось ви там відкладали, кудись поїхати, щось таке план, такого плану, а тут взяли, зібрались і зробили нарешті. От. Ну, от може так програтись. От. Далі у нас Тейвас перевернутий. Ну, це треба певну обережність проявити, тому що щось то у вас знов.
Таке враження, ніби також за декілька цілей хочете вхопитись, і от конкретну собі ціль не можете поставити. От треба зосередити зусилля, ну і проявити більше сміливості, наполегливості в чомусь, в досягненні свого, того, чого ви бажаєте, да? Того, що ви там запланували. Про те мова. Тобто це попрацювати треба. Ну, над собою попрацювати, зокрема, ну і фізично попрацювати також доведеться. Ось перт перевернутий. Ну, певний ресурс у вас обмежений чомусь то, та? Тимчасово обмежений, відразу скажу. Ну і певні невдачі можуть бути. Дрібні, якщо так. Ну, невдачі, до речі, з чим пов'язані? Ну, з одного боку, ось тут поїздка, обережно, кому там поїздка предстоїть. Продумайте все, сплануйте, щоб оце от мінімізувати, щоб воно взагалі не програлось. З одного боку. З другого боку, невдачі якого плану? Ну, це, до речі, якась, ну, сварка може бути, ну, щось незначне. Тобто якась сварка, розмовка отакого от плану. Також думати треба, от, ну і свої сили якби розміряти, свій ресурс, ну і фінансовий в тому числі. От. Ну, хто магічні якісь практики практикує, то це також, ну, рекомендація вичекати. Тому що поки що у вас, ось бачите, ресурс обмежений. Може банально не вистачити сили зробити те, що ви запланували. Я про магію кажу, про ритуали. Ну ось вищі сили. Вищі сили за вас, з одного боку, а з другого боку тут чітко, чітко якусь інформацію прикривають. Щось, ну це, знаєте, випадає, коли в індивідуальному розкладі ця руна випадає, це рекомендація надіятись на себе. Да? Тобто не питати поради у рун, наприклад, так, а надіятись на себе і самому приймати рішення. Ну, а вищі сили за вас, да, в будь-якому випадку вищі сили на вас дивляться уважно. От. Ну, тому ведіть себе відповідно, щоб заслужити, так би мовити, їх, як це, прихильність. Ось, з одного боку. Ну, до речі, завершення циклу, якщо взяти так, то це, оця зв'язка, це може бути завершення, ну, навіть тут глобальне може бути, в плані там якийсь період життя чи щось таке. Ну, в тому плані там, ну, щось глобальні якісь зміни. Ну, там, ну, зміна роботи, там, зміна партнера, там, і щось таке, одним словом. Які, отже, уважно. Ну, вищі сили на вас дивляться, вищі сили за вас, але. І коли вони дивляться, то треба очікувати і певні випробування. Отак от. Ну, відповідно, дивіться, попереджений, значить озброєний. Думати, обережно себе поводити і розраховувати власні сили, сконцентруватись на тому, що вам потрібно, не розпилятись. Такі ось рекомендації. Ну і добрі справи, да. Раз вищі сили за вас взялися, то відповідно.
Це вам в плюс піде, плюсик в карму, як то кажуть. Ну, окрім того, райдо у вас все таки, і тут у вас рух, і тут у вас рух. Ну, тут у вас, ну, це саме рух, а тут як дорога відкрилася кудись то. Якісь нові можливості, нові перспективи. Ну, хтось дуже активний дивиться, судячи по всьому розклад. От. Про що мова? Ну да, це відкриття нових перспектив, але ось, от вам і рекомендація вибрати із того те, що вам найбільш потрібне, щось одне виберіть і зосередьте увагу, не розпиляйтесь. Бо у вас ось обмежений ресурс іде, як по силам, ну так і чисто фізично, а? Матеріальний ресурс в даному випадку. Ну і ось райдо, а все рівно воно трохи вису упирається. І це не блокування, це затримки. Тобто, ну от ви вибрали, якісь перспективи вам відкрились, ви щось вибрали, але, схоже, прям тут і зараз його отримати не вдасться. Воно трошки в часі затягнеться. Доведеться вичекати. Ну, до речі, також рекомендація по Ісі – це подумати, подумати, посидіти, подумати, подумати, пошукати альтернативні якраз шляхи. Ось вам. Пошук альтернативних шляхів вирішення вашого питання. О. Не битись головою в стіну, а поглянути, відійти, що називається, і поглянути ширше. Може, ви щось упускаєте, і можна зробити простіше. Ось, про те мова. Ну, цікаво, дуже цікаво. Добре, тут все. Ну і фінальне слово. Да, спочатку забув сказати. Хто дивився минулі розклади, відпишіться, будь ласка, як у вас збулось, не збулось. Як збулося, то, ну, орієнтовно хоча б на скільки відсотків, да? Може, що називається, десь в яблучко потрапив. Ну, мені також цікаво, я це все аналізую, якби. От, і дякую за зворотній зв'язок. Ну що ж, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!